Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли Трамп вимикає українські ракети, ми отримуємо інформацію з ключового оборонного саміту, що відбувається в Брюсселі, і про пропозиції щодо захисного щита над Україною. Сьогодні четвер, 6 березня, 3 роки та 10 днів від початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс, Джейд Маглін, яка на зв'язку зі Східної України, доктор з Кінгс коледжу в Лондоні з факультету воєнних досліджень. Але спочатку передаю слово Дому щодо головних новин з поля бою.
Ну, дякую, Франсис. Вітаю всіх. Отже, головна історія сьогодні – це призупинення обміну розвідданими з Україною Сполученими Штатами, що є ключовою вимогою Кремля, як ви пам'ятаєте. Я називаю це історією не обов'язково новиною, тому що ми обговорювали це вчора і можливі наслідки. Але в будь-якому разі це очевидно спроба Білого дому змусити Україну до переговорів. Ми не впевнені, чи цей крок вплинув на весь обмін розвідданими і немає жодних ознак від Вашингтона, які поступки вони також вимагали від Росії, щоб показати, що вони серйозно бажають завершити бойові дії. Росія – країна, яка підтримується у війні за допомогою північнокорейських солдат, іранських дронів та ракет, а також китайських технологій, неодноразово наполягала на припиненні будь-якої іноземної допомоги Україні як частину своєї війни. Цікаво, що міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив раніше сьогодні, що Франція надає Україні військову розвідку після оголошення Вашингтона. Виступаючи цього ранку на радіо France Inter, пан Лекорню сказав: наша розвідка є суверенною, у нас є розвідка, від якої Україна зможе отримати користь. Він сказав, що після рішення США президент Макрон попросив його, цитата, прискорити різні французькі пакети допомоги. Щоб компенсувати нестачу американської допомоги, він зазначив, що відправлення допомоги Україні з Польщі було призупинено після рішення Дональда Трампа, додавши, однак, українці, на жаль, навчилися боротися в цій війні вже 3 роки і знають, як робити запаси. Я знаю, що в останні хвилини з'явилася записка від британського міністерства оборони, яка підкреслила, що сьогодні британський міністр оборони Джон Гілі, який перебуває у Вашингтоні, зустрінеться з Пітом Гегсетом пізніше.
Він щойно підписав контракт з Anduril, яка є компанією в Америці. Воно базується у Вашингтоні. Воно має дочірню компанію у Великобританії. Це для закупівлі на 30 мільйонів фунтів стерлінгів, профінансованої з Міжнародного фонду для України. Безпілотників Altius 600 і Altius 700, розвідувальні й ударні безпілотників. Отже, він буквально тільки що оголосив про 30 мільйонів фунтів. Я не зовсім впевнений, як це пов'язано з ідеєю про те, що США не постачають зброю в Україну. А потім британський міністр оборони буквально підписує угоду на 30 мільйонів фунтів стерлінгів для відправки дронів в Україну. У будь-якому разі, робіть з цим, що хочете. Робіть з цього висновки, але це буквально щойно сталося. Тепер щодо того, яким може бути жест, що сигналізує серйозний інтерес до миру, і не забувайте, що президент Зеленський у вівторок сказав, що Україна готова сісти за стіл переговорів якнайшвидше, щоб наблизити тривалий мир, що є досить неоднозначною заявою. Президент Зеленський також заявив, що готовий на обмін полоненими, а також на заборону ударів по інфраструктурі, а також Чорному морю. Що сказав Путін? Нічого. Але, як не дивно, Дмитро Медведєв, якщо це має якесь значення, а це небагато, сказав вчора, що перед тим, як постачання зброї США в Україну поновиться, головним завданням Росії, за його словами, залишається завдання максимальної шкоди Україні на землі. Це може бути метою, але вона точно не реалізується в дії. Вчора в Україні не було жодних рухів на передову. У Курську, що в Росії, від вивідної української виступу взяли кусок на південному сході, приблизно 5 кілометрів на південь від Суджі. Це був відрізок в кілька сотень метрів. Можливо, вказуючи на просування зі сходу до російсько-українського кордону. Це відокремило б ділянку території на півдні, що утримується Україною, від основної позиції, яка базується навколо Суджі. Але, як я вже казав, тиловий фланг цього, якщо хочете, тилова межа – це кордон з Україною. Тож це не означає, що якісь сили будуть відрізані, і немає жодних ознак, що Росія зможе дістатися до кордону, але я б тільки підкреслив це. Жодних інших рухів немає, як я кажу, на лінії фронту в Україні чи Росії. Але російські намагання щодо підписання миру були оголошені, як завжди, ракетами по людям. Кривий Ріг, місто, де народився президент, зазнало шкоди, точніше Петровська область. Вона була вражена ракетою близько 10-ї години вечора за місцевим часом минулої ночі, вбивши 4 людини, поранивши щонайменше 32, включаючи дитину. Про це повідомив губернатор Сергій Лисак.
Ще 4 смертельні випадки і багато інших поранених по всій країні. Повітряні сили України заявили про 112 дронів та 2 балістичні ракети або «Іскандер-М» чи або варіанти КН-23 Північної Кореї були запущені Росією за ніч. І нарешті перед цим оборонним самітом у Брюсселі, який Франція незабаром розгляне, Туреччина, яка має другу за величиною армію в НАТО після США, висловилася щодо питання про внесок військ у будь-яку потенційну миротворчу місію або місію підкріплення в Україні. Джерело повідомило репортерам в Анкарі. Питання про внесок у місію буде розглянуто, якщо це вважатимуть необхідним для встановлення регіональної стабільності та миру, і буде оцінено спільно з усіма відповідними сторонами. То це не зовсім блискуче схвалення, але й не відмова. І на цьому все, Франсіс.
Дуже дякую, Дом. Тож тепер до Брюсселя, де відбуваються наступні важливі саміти після тих, що були в Парижі та Лондоні. Президент Зеленський там разом з багатьма іншими ключовими лідерами, включаючи європейських. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, глава НАТО Марк Рютте і досить незвично два канцлери Німеччини. Фактично Олаф Шольц, що йде у відставку, і новий Фрідріх Мерц. Виступаючи сьогодні вранці, Зеленський чітко висловив свою вдячність за підтримку Європейського Союзу з самого початку війни. Коли прибула на саміт, фон дер Ляєн сказала наступне: це переломний момент для Європи та України. Як частина нашої європейської сім'ї, це також переломний момент. Європа зіткнулася з чіткою та актуальною загрозою, тому Європі потрібно вміти захищати себе, оборонятися, як і ми повинні поставити Україну в позицію, щоб вона могла захищатися і прагнути до тривалого та справедливого миру. Тепер ми розуміємо, що лідери ЄС обговорять її плани щодо збільшення оборонних витрат блоку на 650 мільярдів євро, включаючи позику в 150 мільярдів євро для придбання ракет та систем протиповітряної оборони, а також послаблення боргових правил. Наш власний брюссельський кореспондент Джо Барнс знаходиться там та оновлює наш живий блог у режимі реального часу. Він бачив злитий проект заяви, схваленої лідерами ЄС, який говорить, цитую, «Досягнення миру через силу вимагає, щоб Україна знаходилася в якнайсильнішій позиції зі своїми власними потужними військовими та оборонними можливостями як невід'ємною складовою. Це стосується до, під час і після переговорів щодо закінчення війни». Однак, каже Джо, лідери ЄС вирішили, що поки що занадто рано і передчасно обговорювати розгортання військ. Замість цього вони пояснять, що блок вважає, що найкраще, щоб Україна оборонялася самостійно. За допомогою постачання зброї та підготовки від західних союзників. Більше на цю тему з Джейд пізніше. Задаючи тон конференції, досить надзвичайні зауваження президента Франції Еммануеля Макрона, які він висловив своєму народу вчора ввечері, попереджаючи, що російська агресія не знає кордонів, не зупиниться в Україні І є прямою загрозою для Франції та Європи, які мають бути готові. Він сказав: «Я хочу вірити, що США і залишаться на нашій стороні, але ми повинні бути готові, якщо це не так». Отже, щоб процитувати це детальніше, він сказав: «Я звертаюся до вас сьогодні ввечері через міжнародну ситуацію та її наслідки для Європи. Я знаю, що ви справедливо стурбовані перед обличчям історичних подій, які трясуть світовий порядок. Війна в Україні, яка залишила майже 1 мільйон мертвих і поранених, триває з тією ж інтенсивністю. США, наш союзник, змінили свою позицію щодо цієї війни, менше підтримуючи Україну і залишаючи сумніви щодо того, що буде далі. Наш жорстокий світ вступає в нову еру, і було б божевіллям залишатися спостерігачем у цьому небезпечному світі». Далі він сказав, що Франція та Європа повинні продовжувати допомагати Україні чинити спротив, доки Україна не зможе домовитися про мир з Росією, який буде надійним для нас самих і для всіх нас, додавши, шлях до миру не може бути через відмову від України. Мир не може бути укладений за будь-яку ціну, наголосив він, підкреслюючи, до 2030 року Росія планує збільшити свою армію, додаючи 300 тисяч додаткових солдатів і 3 тисячі додаткових винищувачів. Хто сьогодні може повірити, що Росія зупиниться на Україні? Він завершив, сказавши, що майбутнє Європи не повинно вирішуватися у Вашингтоні чи Москві. І так, загроза зі Сходу повертається. Цієї невинності останніх 30 років після падіння Берлінського муру більше немає. Найважливіше, що він також сказав з того часу, що обговорить можливість розширення французької ядерної парасольки, яка, за повідомленнями, на відміну від британської, не залежить від Сполучених Штатів на європейських партнерів. Тепер, говорячи про США, ще більше доказів їхнього повороту проти України надходить майже щогодини. Держсекретар Марко Рубіо сказав вчора, що США ведуть проксі війну проти Росії в Україні. Це повинно закінчитися. Ми також дізналися, що адміністрація Трампа провела таємні переговори з деякими політичними опонентами Зеленського. 2 дні тому, коли я висловлював припущення, що Білий дім незабаром почне обговорення замін для Зеленського, мушу сказати, я не очікував, що це вже відбувається за зачиненими дверима. Нібито чотири високопоставлених члени оточення Трампа говорили з Юлією Тимошенко, лідером опозиції, а також з високопоставленими членами партії колишнього президента Петра Порошенка. Це повідомляє Політико. Обговорення зосереджувалося на тому, чи зможе Україна провести швидкі президентські вибори після наполягань Трампа про проведення виборів та звинувачень Зеленського у диктаторстві за їх непроведення, незважаючи на заборону під час воєнного стану.
Варто повторити, що провідні опозиційні діячі, включаючи Порошенка, погодилися, що вибори неможливі, поки триває війна. І я знаю, що для багатьох улюблений кандидат, який міг би одного дня замінити Зеленського, Залужний, не входить до цього списку. Чому? Чому? Можливо, тому що він такий же войовничий, як і президент. Насправді, лише сьогодні один з джерел повідомив мені, що колишній головнокомандувач Збройних сил України сказав у Chatham House тут у Лондоні, що не лише вісь зла намагається переглянути світовий порядок, Сполучені Штати руйнують світовий порядок. Тимошенко не матиме шансів на майбутніх виборах, але теоретично вона могла б їх викликати, що може бути метою Сполучених Штатів тут. Але, наголошую, це лише мої припущення. Говорячи про спекуляції, хоча ми не можемо самостійно перевірити ці твердження, Андрій Іларіонов, російський економіст і колишній старший радник Путіна з політики з 2000 до 2005 року, зараз старший науковий співробітник неурядової організації «Центр політики безпеки», що базується у Вашингтоні, стверджував, що він дізнався рішення адміністрації Трампа припинити всю військову підтримку Україні 25 лютого, перед тим як або зустріч Зеленського в Білому домі 28 лютого, натякаючи на те, що візит Зеленського було потім звинувачено ретроспективно в оголошенні 4 березня про рішення скоротити цю допомогу. Якщо це правда, це може бути значним, але, знову ж таки, це не перевірено. Але перед тим, як я закінчу, ще одне слово про Сполучені Штати. Біржові індекси готові знизитися при відкритті торгів на Уолл-стріт на фоні невизначеності щодо глобальної торгової війни Трампа. Базовий індекс S&P 500 знизився цього року, а індекс Russell 2000 малокапіталізованих компаній впав майже на 6%. Я згадую це лише тому, що якщо Європа побачить різке економічне зниження внаслідок того, що відбувається в Америці, це, ймовірно, буде чинити більше тиску на Америку. Аналогічно, американська бізнес-спільнота та американська громадськість, ймовірно, також чинитимуть більше тиску на Білий дім внаслідок цих змін у політиці. Це може привести до подальших коригувань у майбутньому. Навіть могутні Сполучені Штати не застраховані від світової економіки. Просто щось, що ми маємо відстежувати, думаю. Але давайте повернемося зараз до теми оборони України. Доктор Джейн Макглін, ласкаво просимо знову. Зазвичай ви в нашому подкасті говорите про опір на окупованих територіях, але сьогодні ви приєдналися до нас, щоб обговорити дещо інше пропозицію. Називається Sky Shield – європейська інтегрована зона повітряного захисту, що використовує патрулі бойової авіації над неоспорюваними територіями України. Зараз це розглядається на високому рівні та підтримується вражаючим списком спонсорів. Джейд, чи можете ви розповісти нам про це і що це означає у поточних обговореннях?
Так, звісно. Зараз важко бути в курсі всього, просто відбувається так багато всього. Але загалом пропозиція стратегії стосується Європейська інтегрована зона повітряного захисту, тобто для патрулювання повітряного бою над неконфліктними територіями України.
Отже, головна місія – захист повітряного простору Західної України від крилатих ракет та деяких інших типів дронів. І бойові літаки, задіяні в операції, вилітатимуть з європейських авіабаз, вони тісно координуватимуться з повітряними силами України. Ідея полягає в тому, що це не буде назавжди, це буде на період від 3 до 5 років, як оцінюють українці, стільки це займе, щоб військово-повітряні сили України могли захищати всю свою землю. Ідея полягає в тому, щоб стати основним елементом ширшої стратегії захисту України, забезпечити її майбутню стійкість і процвітання і забезпечити здатність України захищати себе, що є важливим моментом, на якому, на мою думку, наполягають європейці, що в кінцевому підсумку Україна повинна бути здатна захищати себе. Гаразд, чудово, але їй потрібна буде допомога, щоб це зробити. Це спосіб захистити Україну, щоб досягти чи дотримуватись державного перемир'я. І це вимагало б близько 120 європейських літаків з набагато більшим військовим, політичним та соціально-економічним впливом, ніж, знаєте, мобілізація десятків тисяч військ для підтримання миру, що, на жаль, я маю на увазі.
Миротворчість – це те, що сталося в Сребрениці. Примус до миру – це те, що сталося в Косові. Я не думаю, що хтось хоче бачити бомбардування Москви. Ну, ви знаєте, що я маю на увазі через відплати. Я впевнена, що могла би знайти багато людей у цьому місті тут, на сході України, які хотіли би це побачити, але ви розумієте, що я намагаюся сказати.
Абсолютно. То чи можу я, просто щоб бути впевненим, Джейд, це пропозиція в певному сенсі замість миротворчих військ на місцях? І чи це могло бути впроваджено, перепрошую, до так званих мирних перемовин, які зараз проходять, чи це скоріше щось розраховане на середньо-довгострокову перспективу?
Отже, по першому пункту я маю на увазі, це не обов'язково замість того, хоча, говорячи від свого імені, я вважаю, що це має бути. Я думаю, що це набагато раціональніший підхід, і я думаю, що він має сенс. Однією з ключових речей, я маю на увазі, однією з моїх ключових ролей у роботі над цим було також, знаєте, спілкуватися з українцями і дізнаватися, що для них означають гарантії безпеки, що було значущим. Реалістично я не бачу, як миротворчі війська є значущою гарантією безпеки, якщо це тільки Великобританія і Франція та деякі інші європейські країни. Я просто не бачу, що це приносить, якщо бути повністю чесною. Але
Я буду дуже рада помилитися в цьому, але мушу сказати, що це не скептицизм, який я розвинула самостійно. Це скептицизм, який сформувався на досить високих рівнях, як тут в Україні.
це стосується першої частини вашого питання, чи йдеться про після припинення вогню, чи про до. Ми розробили це для обох. Звісно, для впровадження знадобиться певний час. Існують певні елементи, такі як С2, зокрема, які потребують, знаєте, етапу впровадження командування та управління. Але так, це може початися дуже скоро та до припинення вогню. Але відповідь на питання, чи буде це гарантія безпеки після припинення вогню, чи елемент до припинення вогню, тобто це питання для політиків.
Отже, Джейд, чи не могла б ти розповісти нам про декого з тих, хто підписав це? Це не просто кілька активістів, це досить відомі особи.
Так, вам буде приємно почути, що це не просто я просторікую про речі, про які не знаю, як от слони. Ні, точно ні. Є кілька військові, наприклад, генерал Брідлав, генерал Річард Шереф, генерал Бен Ходжес, деякі люди, які будуть менш відомі, але які спеціально зосереджені на протиповітряній обороні, наприклад, Тобі Дікінсон, який є колишнім командиром Королівських військово-повітряних сил і також був головою протиповітряної оборони в Сирії. Політичні прихильники, ми продовжуємо збирати підписи також, але поточні підписи, які у нас є, включають колишніх голів держав і наших нинішніх депутатів. Я думаю, це чудовий приклад того, як європейці вперше не просто кидають гарні слова, бо, о, як у всіх нас багато гарних слів, а дійсно збираються разом і кажуть: окей, це погана ситуація, але що ми можемо реально зробити? І я справді сподіваюся, що б не сталося, це призведе до не лише дискусії, а ми почнемо діяти, а не лише заяви кидати.
Дякую. І останнє запитання, якщо можна, Джейд. Звісно, деякі люди скажуть, що це, так би мовити, ризикована стратегія, адже буде перспектива збивати російські літаки. Це не є тим, що явно пропонується тут як частина цієї, так би мовити, безполітної зони, якщо ми могли б сформулювати це в таких термінах. Чи могли б ви трохи детальніше розповісти про ризики, які вважаються досить низькими?
Це розуміється більше як гуманітарна зона оборони. Ідея полягає в обороні, а зона заборони польотів часто передбачає перебування на ворожій території та збиття або знищення ворожих літаків країн, таких як ракети, земля, повітря і так далі. Тож це було би по-іншому, знаєте, від того, що сталося на Балканах і в Лівії. Бо, очевидно, Україна не є ворожою країною, і ніхто не говорить про бомбардування Білорусі чи або Росії, звісно. Зараз немає жодних варіантів. Я не хочу сидіти тут і стверджувати, що це рішення є абсолютно досконалим. Бо, думаю, ми всі розуміємо, що зараз дуже безпрецедентні часи. Це здійснено, це можливо. З нашої точки зору, групи з нас, наче в армії, а потім на більш політично-стратегічному боці, як я, це, ймовірно, найменш. Це безумовно найменш страшний варіант з точки зору ескалації. Абсолютно ніхто не хоче продовження війни. Усі хочуть закінчення цієї війни. Повірте мені, ніхто не хоче закінчення цієї війни більше, ніж люди Східної України. Питання в тому, як ви насправді її закінчите, а не просто, знаєте, щось передасте. Як ми всі знаємо з Чехословаччини, це не працює так, це не закінчує війну.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.